Вітаю вас, любі малята! Що за диво? Край дороги серед островців першої весняної зелені засяяло маленьке пухнасте сонечко, направило своє яскраве жовте очко до неба, наче замислило висушити тоненькі вологі пелюсточки. Квіточку оточували широкі, ніжно-зелені зубчасті листочки, захищаючи від вітру і узбічної пилюки. Спочатку квітці здалося, що вона є самотня на цілому світі, і вона засумувала. Але скоро над її голівкою хтось, наче блискавка, пронісся туди-сюди, а через хвилинку і зовсім затримався в повітрі. Ти хто? Звідки ти? Я бачу тебе вперше. От я, наприклад, бабка, це ім'я таке. А як ти звешся? А я кульбабка, я квіточка. Щойно отут народилася, але мені боязко тут рости в самоті. Давай потоваришуємо. Полетіли зі мною до озера. Це за селом недалеко. А як це товаришувати? І як це літати? Я не вмію. Ну, це дуже просто. До друга можна завітати, коли забажаєш, от, наприклад, від тебе солодким соком тхне. Я можу прилітати до тебе за солоденьким. А літати це простіше. Крильця розгорни і пірнаю у безкрає небо. На солодкий сік прилітай, мені не жаль, а літати я не зможу, крильців бо не маю. Так і подружилися ніжна весняна квіточка з безтурботною бабкою. Вони ще декілька разів зустрічалися, та бабка не хотіла сидіти біля кульбабки, лінувалася розказувати про те, що бачила під час своїх подорожей. І, поласувавши солодким нектаром, надовго зникала, а солодкого нектару згодом ставало замаль. Кульбабка нудьгувала за другом, та не знала, як принадити його надовше. З такої біди голівка у квіточки повсивіла, і коли вона вже спробувала підвестися і злетіти вгору, волоссячко з голівки полетіло геть. Ранком у крапельці роси кульбаба не пізнала себе. З люстерка дивилася сумна й гола бубка на зів'ялій стеблинці. Гірко плакала кульбабка, та не втрачала віри у справжню дружбу. Вірила, що колись велика і зрадлива комаха із слюдяними крильцями, яка пообіцяла бути вірним другом, обов'язково повернеться. Кульбабчине волосся, а це було її насіннячко, розлетілося навкруги.
Підхоплене свіжим вітерцем і подекуди занурилося в земельку, вчепилося, пустило коріннячко і дало життя новим жовтим яскравим квітам. Жовтоокі пухнасті квіти радіють волі, блакитному небу, сонячному теплу і чекають, адже дружба – це почуття могутнє і щастя тому, хто довелося знайти у житті вірного і надійного друга. Малята, давайте сьогодні намалюємо кульбабки незвичайним способом за допомогою коктейльних трубочок. У мене паперова трубочка. Один кінець трубочки розрізати ножицями і приступаємо до роботи.
А кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь. А кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь. Парашутики далечінь. Парашутики далечінь.